На під'їзді до Лиману піротехніки знищують саморобний вибуховий пристрій. Тут українські армійці розбили автоколону російської армії. Те, що від неї лишилось, розміновують рятувальники.
Тут були дво- двоє тіл заміновано, ну, е, під тілами знаходилися гранати. Бували випадки, е, павербанк знаходили, де в ньому вісімсот грам пластита за- заміновано. От. І людина може просто підняти, ну, хтось загубив, підключається до мережі для підзарядки, він вибухає.
Сантиметр за сантиметром піротехніки перевіряють територію і у звільненому Святогірську. На узбіччі поблизу кладовища серед іншого знайшли підривники від протитанкових мін.
Мирні жителі повертаються, от при перевірці виявляються ще дані вибухонебезпечні предмети. Тобто, щоб було безпечно громадянам ходити, зараз проводиться оця перевірка.
Працюють кілька піротехнічних груп. Ця обстежує знищену російську бронетехніку.
Увага! <clears throat> Виявлено протитанкову міну Т М шістдесят два М. Будемо зараз проводити її вилучення.
Міну зрушать з місця за допомогою такої конструкції – кішки.
На місці, веду наблюдение.
Нам заборонено її зрушувати з місця е, руками. Тобто ми стягували міну, тому що під міною може бути міна-пастка.
Пастки немає, тож міну забирають. Та за лічені хвилини нова знахідка.
Увага! Виявив касетний елемент Р С З Б «Ураган» дев'ять Н двісті десять. Приймаю рішення знищувати на місці.
Рятувальники показують, що залишає по собі ураган.
Це уражаючі елементи, які після вибуху ми знайшли. Дуже небезпечні вони, ну, ви бачите по огорожі, як прошито все, і як пошкоджені будинки.
Ці вибухонебезпечні предмети можна транспортувати, їх знищать в кінці робочого дня. За словами Андрія Галісевича, тут обстежили вісімдесят гектарів території та знайшли майже півтори тисячі вибухонебезпечних предметів. Анастасія Дашко, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному. Донбас.